Сьогодні я хочу разом із вами звернутися до унікального пророцтва, яке було пов`язане в древності зі своєрідною церемонією. У певній мірі воно говорить нам дещо про наше майбутнє. Ціла нація рабів за одну ніч покинула своїх панів. Як їм вдалося це зробити? У чому прихований секрет такого успіху? Сьогодні про це ми дізнаємось зі сторінок Святого Письма. На території Древнього Єгипту була тиха весняна ніч. Закінчився ще один важкий робочий день у житті ізраїльтян. Сім'ї зібрались разом. Того вечора повсюди було чути запах запеченого м'яса ягняти і свіжоспеченого опрісночного хліба. Усе це ізраїльтяни мали їсти одягненими, взутими і підперезаними. Раптом у нічній тиші пролунав пронизаний жахом крик матері, яка щойно виявила свого перворідного сина мертвим. У ту ніч у Єгипті знявся великий зойк, бо не було дому, в якому не було би померлого первенця. Кожна ізраїльська сім'я тієї ночі була захищеною. У дванадцятому розділі книги «Вихід» ми читаємо: «І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. І встав фараон уночі, він та всі раби його, та весь Єгипет. І знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. Коли фараон прокинувся, серед ночі його старший син був уже мертвим. Єгиптяни вважали фараона за Бога, проте він був безсилий зупинити жахливу десяту кару, яку Господь Бог послав на цей край. Він також не зміг протистояти жодній з десяти попередніх кар. Господь своєю сильною рукою змусив фараона дозволити ізраїльтянам вийти з середовища єгипетського народу, іти і служити йому. У книзі «Вихід» в дванадцятому розділі у тридцять першому вірші написано: І покликав фараон Мойсея та Аарона вночі та й сказав: «Устаньте, вийдіть спосеред народу мого, і ви, і сини Ізраїлеві, і йдіть, служіть Господеві, як ви казали». Таким чином, ізраїльтяни отримали довгоочікуване звільнення з дому рабства. Біблія говорить, що коли кари почали вражати єгипетську землю, фараон декілька разів давав обіцянку відпустити ізраїльтян. Але коли в країні все поверталося до нормального життя, серце фараона ставало запеклим, і він забував про всі свої обіцянки. Після десятої кари, знищення перворідних по всій єгипетській землі, фараон закликав Мойсея та Аарона вночі і сказав: «Устаньте і вийдіть спосеред народу мого». Коли ізраїльтяни вийшли з Єгипту, фараон усвідомив, що відпустив безкоштовну рабську силу і разом зі своєю армією погнався за Ізраїлевими синами, щоби повернути їх назад. Але вся єгипетська армія була знищена Богом у водах Червоного моря. Одна єдина ніч принесла повний порятунок для ізраїльської нації. У дванадцятому розділі книги «Вихід» описана цікава подія, яка відбулася в житті ізраїльського народу напередодні його звільнення. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: «Спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими, і заколіть Пасху, і візьміть в'язку ісопу, і умочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийде з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові увійти до ваших домів, щоби ударити». За повелінням Господнім кожна ізраїльська сім'я на десятий день першого місяця мала обрати ягня для особливої церемонії. Воно мало бути однорічним, найкращим, без жодної вади. До чотирнадцятого дня ягня зберігали, і в цей день вся Ізраїлова громада заколювала його в своїх домах з сім'єю і споживали. Окрім того, що народ мав спожити запечене ягня, кров'ю тваринки необхідно було покропити обидва бокові одвірки і на одвірок верхній. Таким чином, ангел-згубник проходив мимо тих будинків, де на одвірках була кров, і перворідний там залишався живим.
З цієї причини в майбутньому ізраїльтяни щорічно відзначали свято Пасхи. Яку звістку хотів Бог передати ізраїльському народу тієї пам'ятної ночі? Біблія називає Ісуса Агнцем Божим. Книга Об'явлення більше тридцяти разів указує на це. Невинне ягня, яке ізраїльтяни заколювали, було символом Ісуса, безвинного Агнця Божого, який помер за гріхи світу. Друзі мої, якщо ми приймаємо смерть Христа і окропимо Його кров'ю одвірки нашого серця, то кара смерті, що є результатом гріха, пройде повз нас. Але це ще не все. Після того, як кров агнця була покроплена на одвірки, сім'я мала з'їсти спечене ягня разом із прісним хлібом та гіркими травами. В разі, якщо вони не могли з'їсти його, то залишки в кінці трапези знищували у вогні. Ніщо не повинно було залишитись, щоб пропало. Це також вказувало на Ісуса, жертва якого на хресті не була принесена даремно. Коли Христос помер і лежав у могилі, його тіло не зазнало тління. Про це знаходиться пророцтво у книзі Псалми в шістнадцятому розділі, і ми читаємо: «Бо не опустиш моєї душі до Шеолу, не опустиш своєму святому побачити тління». Ісуса поклали в гробницю, але Він не залишився там. Біблія повідомляє, що на третій день Христос воскрес з мертвих. Завдяки тому, що для нас зробив Ісус, я і ви, ми можемо отримати вічне життя. Після першої Пасхи ізраїльтяни продовжували визначати це свято щовесни. На десятий день місяця Нісана вони вибирали агнця для заколення, а на чотирнадцятий день приносили його у жертву. Упродовж чотирьох днів між вибором і жертвоприношенням ягня, як правило, його прив'язували до стовпа, і люди могли пересвідчитися, що воно насправді було без вади. Це надзвичайно цікаво. У дванадцятому розділі Євангелія від Івана говориться про те, що коли Ісус в'їхав в місто Єрусалим на ослі, це був дев'ятий день місяця Нісана, за п'ять днів до Пасхи. У двадцять першому розділі Євангелія від Матвія ми читаємо, що після славного в'їзду в Єрусалим Ісус увійшов в храм, повиганяв усіх продавців і покупців, поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів і почав народ навчати у храмі.
Зараз може здаватися трохи дивним, що Ісус, знаючи про наміри первосвященників, схопити його і заподіяти йому смерть, відкрито навчав у храмі. Але якщо порівняти Ісуса з пасхальним агнцем, то тут нічого немає дивного. Згідно біблійних даних, Ісус привселюдно щодня навчав в храмі з десятого по чотирнадцятий день Нісана. Подібно до того, як пасхального ягняти люди мали можливість оглянути впродовж чотирьох днів, так само, хто хотів послухати Ісуса і особисто вирішити для себе, чи Христос був справді чистим і бездоганним ягням, мали можливість це зробити. Коли Ісус знаходився у дворі Анни, колишнього первосвященника, Анна запитав Ісуса про його науку, на що Ісус відповів так: «Я світові явно казав, я постійно навчав у синагозі і у храмі, куди всі юдеї збираються, а таємно нічого я не говорив». Якщо Анна хотів знати, чого навчав Ісус, він міг піти і запитати людей, які чули його. Так само, як агнця люди оглядали, вони мали можливість бачити і слухати Ісуса, щоби особисто переконатися, що Він справді був агнцем Божим. Коли Іван Хреститель уперше побачив Ісуса, він сказав: «Оце агнець Божий, що на себе гріхи світу бере». У своєму першому посланні до Коринської церкви Павло називає Ісуса нашою Пасхою і каже, що Він був принесений у жертву за нас. Апостол Петро також сказав, що Ісус був досконалим агнцем, без усякої вади. У книзі Об'явлення Іван бачить Ісуса серед престолу Божого як заколеного агнця. Слово Боже запрошує і нас, щоб ми покропили кров'ю Ісуса одвірки свого серця. Він віддав свою кров, щоб ми могли уникнути смертного покарання і насолоджуватися вічним життям Його присутності. Маленька дівчинка Марія мала надзвичайно велику потребу у переливанні крові. У неї була рідкісна хвороба. Її єдиний шанс на виздоровлення був у тому, щоб отримати кров від того, хто вже перехворів цією хворобою і вижив. Лікарі виявили, що її старший брат Андрійко ідеально відповідав усім вимогам. Двоє стурбованих батьків узяли своїх дітей і направились до лікарні.
«Слухай, Андрійко, – сказав лікар, – у мене є дуже важливе запитання до тебе, і я хочу, щоб ти над ним подумав. Чи готовий ти дати кров для своєї сестри?» У кабінеті лікаря запанувала смертельна тиша. Хлопчик у ту мить нічого не сказав. У нього раптом почала тремтіти нижня губа, ніби він збирався заплакати. Лікар хотів щось сказати, щоби зняти напругу, яка раптом запанувала у його кабінеті. Але хлопчик зненацька посміхнувся. «Так, звичайно, – сказав Андрійко, – для моєї сестри я готовий це зробити». Двох дітей завели у лікарняну палату. Марійка була блідою та хворобливою, а її братик здоровим, гарним, червонощоким. Ніхто з них не говорив ні слова. Але коли їх погляди зненацька зустрілись, Андрійко щиро посміхнувся до своєї сестрички. Коли медсестра встромила голку у вену руки, його посмішка зникла. Він дивився, як потік крові через трубку стікав у пробірку. «Доктор, – сказав Андрій, – коли я помру?» Раптом усі зрозуміли, чому Андрій не одразу наважився дати згоду на переливання крові. Він думав, оскільки у нього візьмуть кров для спасіння його сестрички, то йому насправді доведеться померти. В Євангелії від Івана, в п'ятнадцятому розділі, в тринадцятому вірші записані слова, сказані Ісусом Христом. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Пасхальний агнець свідчить нам, що Ісус був готовий віддати нам усе, щоби спасти нас для свого царства. Він не тільки готовий був пролити свою кров, але і померти за нас, щоб ми отримали свободу від смерті рабства гріха. Пророк Ісая за сімсот років передбачив розп'яття Ісуса Христа. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Коли перед Іродом первосвященники і книжники неправдиво звинувачували Ісуса, він мовчав. Христос не сказав ні слова, і тоді, коли у дворі Каяфи плювали йому в обличчя та били його по щоках. З любові до нас Ісус спокійно переніс приниження, глузування і смерть.
Я іноді задаюсь запитанням, чому ангели мовчали, коли над Ісусом, Сином Божим, знущалися? Що утримувало їх, коли римські воїни, сплівши з стернини вінка, поклали йому його на голову та й по голові били? Хто зупинив ангелів від втручання, коли Христа розпинали? Чому вони нічого не зробили і тоді, коли натовп лихословив розп'ятого Христа і насміхався над ним? Роздумуючи над цими запитаннями, я знайшов відповідь у книзі Об'явлення в тринадцятому розділі восьмому вірші. Там йдеться про агнця, заколеного від закладин світу. Це місце Святого Письма говорить про те, що перш ніж ми згрішили, Ісус добровільно вирішив стати нашим жертовним агнцем. Заздалегідь ще до гріхопадіння Господь спланував наше спасіння. Задовго до народження Ісуса Христа у Вифлеємі ангели знали причину Його перевтілення. Вони знали про Його велику любов до свого творіння. Але це не означає, що їм було легко втриматися від втручання, коли бачили, яким було ставлення розлюченого натовпу до Ісуса. Якби Ісус звернувся про допомогу, в одну мить прийшов би кінець всім знущанням. Але такий заклик не пролунав, оскільки Ісус хотів стати нашою Пасхою. Коли його заарештували в Гефсиманському саду, Петро вийняв меча, щоб його захистити, але Ісус зупинив Петра. В Євангелії від Матвія у двадцять шостому розділі записані слова, яких Ісус тоді сказав йому. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і Він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів? Але як має збутися Писання, що так статися мусить? Ці слова запевняють у тому, що Ісус не був безпорадним мучеником. Він пішов на Голгофу не через те, що вибору не мав. Він страждав і помер, бо це був єдиний шлях, щоби ми отримали звільнення. Це була плата за гріх наш. Друзі мої, страждання не приносили Ісусу Христу задоволення. Біблія переконує, що в Гефсиманському саду вони були настільки важкими, що Ісус запитав свого Отця, чи не може ця чаша минути його, щоб не пити її. А далі Христос сказав: Нехай станеться воля Твоя». Ісус знав, якщо Він не піде на хрест, то ми ніколи не зможемо бути в Царстві Небеснім і не проведемо всю вічність в Його присутності. Це нагадує мені відому історію про чоловіка, який працював на підйомному мосту для пасажирських поїздів. Одного разу він узяв свого маленького сина з собою на роботу. Впродовж дня хлопчик грався біля батька. Коли день хилився до вечора, батько втратив сина з поля зору. Він почав гукати і шукати його. З жахом він виявив, що син упав на механізм, який піднімає і опускає міст. Це було щось невимовно жахливим, адже в той самий момент він почув, як наближається поїзд. Перед ним постало питання, що робити? Якщо не опустити міст, то потяг з людьми злетить у річку, а якщо опустити його, то єдиний син буде роздавлений на смерть. Для роздумів не було багато часу. В глибині душі він знав, що повинен був зробити, але він не міг пожертвувати сотнями людей, щоби спасти свою власну дитину. Відвернувшись від сина в інший бік, він опустив міст. Потяг у повній безпеці переїхав міст, а син загинув. Коли потяг проїжджав мимо, батько бачив, як пасажири розмовляли один з одним, сміялися, читали газети, журнали, і абсолютно ніхто не здогадувався, що батько пожертвував життям свого сина заради їхнього спасіння. Це було більше, ніж батько міг знести. І хоча його голос був заглушений гуркотом поїзда, в агонії він кричав: «Хіба вам байдуже, що я щойно пожертвував своїм єдиним сином, щоби спасти вас?» У посланні до євреїв, в шостому розділі, у шостому вірші написано: «Вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають». Дехто вважає цей вірш важким для розуміння, адже в інших місцях Святого Письма сказано, що Ісус помер один раз, щоби нас спасти. І це справді так. Але чомусь автор пише до євреїв, що Ісус знову розп'ятий. Як так може бути? У даному випадку контекст говорить про людей, які колись знали Ісуса, але відцурались Його. Друзі мої, коли ми свідомо чинимо гріх, то знову і знову розпинаємо Ісуса Христа. Ангели, що були свідками Його страждань, із болем у серці дивляться на наші дії.
Подібно до пасажирів потягу, що безпечно переїхав міст, ми не звертаємо увагу на те, що Ісус зробив задля нашої безпеки. Дарунок Ісуса на хресті є настільки великий, що більшість із нас ніколи не збагне, яка насправді його ціна. Христос пережив дещо більше, ніж просто біль і приниження. Це було повне і абсолютне розділення з Небесним Отцем через тягар гріха, який Ісус узяв на себе. Божий гнів, якого ми заслужили, був вилитий на нашого Господа. Він відмовився від небес заради нас. Ісус став гріхом за нас, щоб ми могли скористатися Його праведністю. Дозвольте вас запитати, чи прийняли ви Ісуса Христа як свого особистого пасхального агнця? Невинний Божий Син добровільно віддав себе у жертву, щоби у вашому житті відбулося остаточне знищення гріха. Він зайняв ваше місце, подарувавши вам нове життя з гарантією жити всю вічність у присутності Бога. Але Ісус не збирається проявляти насилля над вашою волею. Рішення прийняти пасхального агнця, покропити його кров'ю одвірки свого серця залишається за вами. Запрошую вас присвятити сьогодні декілька хвилин для роздумів над словами Ісуса, що записані в Євангелії від Івана, в третьому розділі, вірш шістнадцятий. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Давайте разом у молитві подякуємо Богові за чудний дар спасіння, за нашого Господа Ісуса Христа. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми знову сьогодні безмежно вдячні Тобі за нашого Господа Ісуса Христа, який віддав своє життя ради нашого спасіння, взявши гріх наш на себе. Ми вдячні Тобі, Господи, за Твою велику любов. Ми вдячні Тобі за чудову надію і за те, що Твоє щире бажання є в тому, щоб ми всю вічність могли провести з Тобою. Допоможи, Господи, нам прийняти важливе рішення іти слідом за Тобою кожен день і кожну мить нашого життя. Ми молимось все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогі друзі, прийміть сьогодні Ісуса Христа як вашого особистого Спасителя і живіть з надією на зустріч з Ним, щоби провести усю вічність разом. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!